Про певні терміни, які час від часу звучать, терміни, які стосуються завершення війни, яка наразі триває. У Міжнародному валютному фонді базують свій прогноз щодо економіки України на тому, що війна закінчиться вже у двадцять п'ятому році. Про це йдеться у квітневому звіті World Economic Outlook. Так, ем ве еф оцінив населення України в тридцять два і дев'ять мільйонів осіб у двадцять п'ятому році, і цей прогноз ґрунтується на базовому сценарії, згідно з яким війна в Україні завершується до кінця двадцять п'ятого року, і частина біженців повертається додому. В такому разі у двадцять шостому році чисельність українців може зрости до тридцяти трьох з половиною майже мільйонів, ну а з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий рік стабілізуватися на рівні тридцяти чотирьох мільйонів. У тридцятому році очікується зменшення чисельності населення до тридцяти трьох і дев'яти мільйонів. Також ем ве еф прогнозують стрімке падіння рівня безробіття в Україні у двадцять п'ятому році. Рівень безробіття становитиме одинадцять з половиною відсотків. У двадцять шостому році, кажуть, зменшиться майже на півтора відсотка до десяти і одного відсотків. У двадцять дев'ятому році падіння безробіття зупиниться на показнику вісім з половиною відсотків. До того ж, у ем ве еф прогнозують суттєве зростання українського ве ве пе. Кажуть, у двадцять п'ятому році він становитиме понад двісті мільярдів доларів, а у тридцятому майже двісті вісімдесят чотири мільярди доларів. Але не дарма під час от цієї розмови я показую, звісно, кадри із обстрілів Києва, кадри війни, тому що всі ці прогнози – це добре, але насправді це лише прогноз. І е, чи вірити сьогодні так ось е, людям, які працюють фактично з цифрами і, можливо, вже хочуть бачити у двадцять п'ятому році завершення війни, це лише питання риторичне, але якщо говорити сьогодні про бажання завершити війну і про певні терміни, пригадаємо, друзі, скільки ми їх чули. І тут, звісно, варто нагадати про тих сто днів, які сьогодні вже спливають. сто днів, а, перші сто днів Дональда Трампа на посаді. Як пише видання сі ен ен, у Європі вважають, що Трамп хоче оголосити мирну угоду саме до ста днів президентства. Європейський посадовець на умовах анонімності сказав, що Сполучені Штати прагнуть укласти мирну угоду і саме тому так спішать вже до саме цієї дати. За словами співрозмовника сі ен ен, наразі в контексті мирних ініціатив США багато чого не зафіксовано, але точно, мовляв, є відчуття, що Штати наполягають на укладенні угоди впродовж ста днів. сто днів, я нагадаю, другої адміністрації виповниться вже приблизно першого травня. По-різному фіксують, по-різному рахують аналітики, хтось каже, що це вже двадцять дев'яте квітня, але давайте рахувати перше травня.
Якщо сьогодні аналізувати і слухати тих, які сьогодні знаходяться у Штатах, зокрема Борис Пінкус, який є представником республіканської партії, і він часто говорив про те, що Трамп може змінити все на краще, не голосував він, звісно, за Байдена, але сьогодні Пінкус фактично б'є на сполох і каже про те, що фактично нічого з того, що обіцяв Трамп, він не досяг за ці сто днів. І тому, очевидно, можна робити наступні висновки, що якщо говорити в контексті України, навряд чи до першого травня можуть бути певні зміни, і зміни, звісно, в позитивну сторону. Давайте почуємо Пінкуса, що каже він, адже, направду, йому видніше, він знаходиться в тому середовищі, яке найближчим є до Трампа і точно бачить усі ці настрої, які вирують із середини Сполучених Штатів Америки.
Остались считанные недели до того, как Иран завладеет ядерным оружием. И чем Иран мастера оттягивать, точно так же, как и Путин, придумывать какие-то, знаете, причины, откладывать, откладывать подписание какого-то договора с тем, чтобы за это время успеть сделать несколько ядерных боеголовок. А носители у них есть, между прочим, это всем хорошо известно. Таким образом, положение ужаснейшее, я вам прямо очень ужасно. На этом фоне, вы посмотрите, это вот дурацкая его бездарная тарифная война, особенно с Китаем, она просто, знаете, ставит под сомнение вообще будущее нашей страны. Все вместе взятое. Полный провал. Вот сегодня у нас двадцать четвёртое. Через пять-шесть дней конец месяца. сто дней. Сакральных сто дней, когда обычно президенты Америки отчитываются перед народом. Заслуг у Трампа ноль. Даже не то, что ноль. Минус. Минус. Тарифные войны, непродуманные, неумные абсолютно. Хотя действительно нужно наводить какие-то там а, порядки в, в тарифных отношениях с многими странами. Это правда. Но не таким путем, не путем, знаете, вот, а, превращения друзей во врагов, а, а врагов в друзей. Вот что сейчас делает Трамп. Более того, я, мы с вами в наших с вами эфирах говорили о том, что Трамп сам предполагал еще во время предвыборной кампании, что главное, с чего он начнет, это контакты с Китаем.
Звісно, така думка пана Пінкуса і, можливо, такий досить невтіс-, невтішний прогноз, от саме ста днів. І, безперечно, що впевнена, що вже сьогодні в команді Трампа підбивають підсумки, ну і, власне, говорять про те, що ж дійсно зробив Трамп за цей час.
Ну а так само, якщо згадувати про певні дедлайни, я нагадаю, що прем'єр Великої Британії Кір Стармер висловив надію, що припинення вогню в Україні може бути досягнуто до літа. Про це він сказав в інтерв'ю The Telegraph. Стармер наголосив, що припинення вогню має бути довгостроковим і таким, яке буде прийнятним для всіх сторін, зокрема для України. Але напередодні, як я говорила із Ігорем Яковенком, це медіакритик, медіаексперт і журналіст-соціолог, все ж таки він наголошує на тому, що якщо Європа дійсно бажає завершення війни, то вона має розуміти відповідальність, яка сьогодні лягає на плечі Європи. Тому що якщо говорити про певне припинення допомоги зі Штатів, абсолютно, можливо, іншу позицію США, то сьогодні більша відповідальність лежить на Європі. Давайте почуємо, що каже Яковенко.
Не хватает двух других компонентов. Первый компонент – это политическая воля, потому что что такое готовы ли воевать на стороне Украины? Значит, на, на линии фронта точно нет. Точно нет. Рассчитывать на то, что там британские, французские, немецкие солдаты будут, так сказать, в одном окопе или там в соседнем окопе с вооруженными силами Украины воевать против России, нет, этого не будет. Ну, давайте не испытывать иллюзий. Этого просто не будет. Значит, второе. Готовы ли финансово помогать? Да, готовы и помогают. Третий вопрос. Готовы ли оружием помогать? Да, они готовы, но ресурсы, оружейные ресурсы, военно-технические ресурсы европейских стран не очень велики. То есть даже вот эти вот знаменитые Таурусы, которые уже который год обсуждаются в плане возможности <clears throat> приобретения Украины, их немного, их просто немного. Поэтому военную помощь США заменить европейской невозможно. Она несопоставима. А вот э, сделать так, чтобы э, Соединенные Штаты Америки продавали э, свое оружие европейцам, а европейцы передавали его э, России, Украине, это реальная вещь. Но пока она упирается в патологическое нежелание Трампа хоть как-то помогать Украине. Потому что Зеленский предложил, Трамп отказал. Посмотрим, как будет дальше. То есть, на самом деле, на сегодняшний момент становится все более и более очевидным, что Соединенные Штаты Америки просто выходят из процесса помощи Украине.
Ну, так само от про те, чи е, зможе Україна покластися повністю на Європу, е, які є ризики, якщо Штати знімуть санкції е, з Росії, е, про це говорив так само Ігор Ліпсіц, професор, доктор економічних наук. Давайте почуємо насправді, чи дійсно сьогодні Європа може бути єдиною з Україною і чи варто сьогодні для України все ж таки сподіватися на певні покращення відносин із західним світом, ну і, звісно, з Європою насамперед. Чого чекати і який прогноз Ліпсіца, давайте почуємо.
Либо Трамп сумеет договориться с Путиным, и они как-то друг другу что-то подарят, и тогда будет сделка по войне. Либо, если ничего не получится, то американцы выйдут из этой истории, скажут: мы пытались помирить эти два народа, ничего не удалось, мы умываем руки. И тогда, может быть, совсем неприятная история, они вообще снимут все американские санкции против России. Ну, просто вообще. Они скажут, это чужой конфликт, мы в нем не участвуем, мы ничего сделать не можем. А почему мы должны тогда наказывать Россию? Потому что мы как бы никаким образом в этом конфликте стороной не являемся и никаким образом никого доказывать не будем и никому и помогать не будем. Украине не будем помогать оружием, а России не будем наказывать санкциями. Есть такая опасность. Поэтому, конечно, это означает, что единственным союзником Украины остается Евросоюз. Что будет с Евросоюзом, мы пока не знаем. Как вы знаете, Евросоюз структура достаточно неоднородная, с очень разными политическими деятелями, кто там победит, победит и кто там будет управлять, и кто будет определять политику по отношению к внешнему миру, в том числе к Украине, мы сказать не можем. Огромная неопределенность, и поэтому, к сожалению, для Украины, ну, будущее не очень пока просматривается веселое. Все-таки лучше иметь двух союзников, поставляющих оружие. Но может быть, конечно, вариант, что, значит, США оружие поставлять впрямую не будут, но будут с удовольствием продавать оружие Европе, которое будет поставлять его в Украину. Если у, у Европы на это будут деньги и будет желание тратить деньги на покупку оружия. Потому что, напоминаю, в Европе по этому поводу идет жесткий конфликт. Насколько я понимаю, Германия готова это делать, а Франция требует, чтобы оружие для Украины было только европейского производства, а европейское производство наращивается медленно и не так нужно, быстро, как оно должно было быть. Поэтому, конечно, тут есть масса проблем, и для Украины риски растут.
Ну, а тим часом от з'являється свіжа заява глави ем зе ес Росії Лаврова, який каже про те, що так, Росія готова укласти угоду щодо України, але є певні елементи, які потрібно допрацювати. Ось дійсно про всі ці елементи, про певні нюанси, як це любить казати Росія, вже дуже багато чули. І тут фраза, путінська фраза «водити за ніс», от дійсно сьогодні фактично може перекинутись на Трампа, якого, здавалось би, росіяни також водять за ніс, пишуть про деякі елементи, нюанси, але досі за цих сто днів, попри шалене бажання, очевидно, якнайшвидше завершити цю війну, і ця фраза, яка, ну, можливо, сотню раз точно прозвучала вже за ці сто днів каденції Трампа, вона сьогодні поки що не може бути реалізована.